Вітаю! Ви на каналі Українці в Німеччині.
Muchos países Limitados, Limitados
Ось така зима в Німеччині. І про свята нагадують тільки штучні ялинки, сніговички та прикрашені будівлі. У нас сьогодні вихідний, і ми вирішили посмакувати. Ось таке м'ясо я вирішила замаринувати. Це тут майонез, цибулька, гірчиця двох сортів і посолила з перчиком. Тепер знатиму, це вперше я готую таким методом, мінімум три години, тоді воно м'якеньке. Це буде у нас картопелька із овочами, а враховуючи, що у мене любителів овочів дуже мало, буде дуже цікавий експеримент. Овочі на одній половинці, картопля з томатами на іншій. Ну, будемо пробувати, а що? Все ж треба спробувати. Накладаємо все, трішки капаємо олійки або масличка, кому як подобається. І роблю я, я роблю ось так олійка, перчик двох видів і трішки солі, щоб просоліла картопелька. Зверху кладу відбивні ті, що промаринувалися, і проливаю все це через... Потрібно було, мабуть, спочатку картопельку помастити, але я вже зробила так. Ну, спробуємо, що буде так чи так. Вийшло дуже смачно, це я вам кажу одразу. Будемо робити ще таку картопельку. Сподобалося. Ставимо картопельку в духовку і тушимо до напівготовності. Витягуємо і кладемо, як ви бачите, я поклала сир, у нас пластинками вже нарізаний. Витягуємо ось таке чудове блюдо. Ще я забула сказати, я цей раз використала часничок і сухий, я, але його не почула, я вирішила порізати свіжий. Аромат стояв, це просто, я вибачаюся, тут у мене технічні неполадки, але вже змінити не можу. Картопелька розсипчата, смачнюща, і, як ви бачите, одна з овочами, одна без. Пішла на ура. У нас в цей день була ще одна така робота важка і нудна. Нещодавно Єлена із українців в Нідерландах розказувала, що таке і як це в Нідерландах, Німеччина. Я мила вікна, і в кутках у нас ось такі приємності. Ну, вирішили трішки його обробити. Перше, що я спробувала, це, точніше, як ми вже раніше пробували, там, де не дуже розповсюдилася пліснява, це Чудово знімається. Як ви бачите, я бризнула на вікна і на е, стінку. Але внизу не дуже гарно, там, де у мене накрита фольгою, бо стоять тут квіти, щоб не було холодно. Як бачите, не дуже добре знялося. Я вирішив взяти важку артилерію. Ось така вона в нас замотана в десятьох пакетиках, в кульочках. І не дай Бог, бо вона з хлором. Ціна на ці два е, средства дезінфікуючі майже однакова, недорогі, але діючі методи. Так що будете знати, що ось такі, така фірма робить непогані е, засоби. Сьогодні, це було вчора, а сьогодні я хотіла сходити в садовий центр. Автобусів у нас немає до половини дня, або ходять якось так цікаво, що розпис помінявся, і я вирішила вивчити нову дорогу. Тут я вперше, мені все цікаво, роздивляємося ось такі кущики і любуємося на дорогу. І хотіла з вами трішки порозмовляти. Останнім часом мене, скажімо так, вибішують блогери, сотенники, тисячники, не знаю, як їх назвати, які живуть не в тій країні, про яку вони розповідають. Я не розумію, навіщо з їхнього боку робити такі громогласні заяви про те, що українців виганяють із Польщі, що забирають дітей в Німеччині. Ви тут були, ви щось знаєте. Ви навіть мову не знаєте тієї країни, про яку ви хочете розповісти. Я ніколи не буду розповідати і роби, казати якісь такі висновки робити про правила і закони в тій країні, де мене немає. Навіть німецька мова, яку ми вже трішечки знаємо і читаємо документи, якісь закони, ми можемо перекласти неправильно. А ви? Ви користуєтеся тою пресою і тією трактовкою,
Яка вигідна тим, хто її викладає. Ось чому з'являються такі громогласні заяви, мені подобається це слово, що вигнали українців з Німеччини, тікають українці з Нідерландів, шукають, куди б втекти з Польщі. Я не розумію, це для чого? Люди, які за кордоном і так в постійному нервовому зриві, такому депресії в якійсь, в такому очікуванні майбутнього невідомого, ви не знаєте, синдром відкладеного життя, точніше це буде сказати.
А ви що робите? Так, важко тим, хто залишився в Україні, але вони зробили свій вибір, ми зробили свій вибір. І у кожного була на це причина, до того ж причина важлива, не просто так. І ви тут сидите і розповідаєте, бо ви почули, що відміняють виплати. Ви розумієте, що українців вигонять із Німеччини. Вибачте, всіх, у кого документи в порядку, хто притримується законів Німеччини, автоматично буде продовжено тимчасовий захист до двадцять п'ятого року. Тим, у кого документи продовжені до лютого двадцять четвертого року або там січня, потрібно подати на поновлення. Можливо, закінчувався термін закордонного паспорта, можливо, потрібна була ще якась інформація. Але навіщо робити людям стресовий стан? Вони біжать, шукають інформацію в таких, як ви, недолугих знавців права. Особливо мене бісять ті, хто розмовляють російською мовою. А ви до якого боку, живучи в Росії тут, до нас? Так, у вас теж є, є біженці, я їх так називаю, від Росії, які називають себе російськомовними німцями. Дехто живе тут по двадцять років і мови не знає навіть на рівень бе один. І вони вчать нас, як треба вивчити цю мову. Ви коли їхали сюди, ви повинні були здати екзамен на знання мови. Ви готувалися до цього, ви їхали спеціально сюди жити і пускати коріння. А ми? Ви нас вигнали з рідного дому. Там, де ми працювали, була робота, було житло. Тепер ви тут говорите, що ми лодарі, яких потрібно вигнати, заставити працювати або ще щось. Навіть німецькі роботодавці говорять про те, що потрібен рівень хоча б бе один. Ви не вмієте відрізняти тимчасовий захист і біженці азюль. Параграфи плутаєте, а ви вчите нас законів, які ви десь там прочитали. Вам нудно жити? Чи ви не можете піти воювати з українцями, ви вирішили в інформаційному просторі з ними повоювати? Я знаю, що зараз буде тут тисячі хейтерів набіжать, які будуть ставити дизлайк. Та ставте, у мене є своя думка, а ви як оті шакали із-під тишка зробили как і втекли.
Ваша думка важлива для вас. Для українців, вибачте, ні. Тому я прошу всіх тих, хто називає себе блогерами, перше ніж робити такі заяви, вивчити хоча б трішечки інформацію або поспілкуватися з людьми, які тут живуть і періодично читають закони на, в оригіналі, а не так, як вам хочеться. І не так розказуєте. Я живу в невеличкому містечку, і у нас ні в кого ще не забрали виплати, нікого не депортували в Україну і ні в кого не забрали дитину. Бо за що? Ми вчимося, шукаємо роботу, шукаємо житло, живемо, виживаємо. Ми мріємо про повернення додому. Ті, хто не мріють, ті вже давно е, зробили собі план на подальше життя. А ми, навіть я не можу сказати, але я знаю одне, я хочу додому, я не буду тут і не зможу жити. Хоча я притримуюсь всіх законів. Я вчу мову, я інтегруюсь в життя, але я хочу додому. Нема нічого краще рідної країни, рідної землі, рідної хати. Але я знаю тих, я ж кажу, що будуть жити тут і планують вже зараз, як їм змінити параграф, як їм там щось, хоча самі для того, щоб нічого не роблять. Хоча зараз я можу, в мене і спеціальність така, якщо мені дасть можливість, буде непогана. Але все це слова, слова, слова. Я дякую всім, хто мене підтримує, хто мене розуміє. Я бажаю всім скорішої перемоги, Божого захисту нашим захисникам. Бережи їх, Боже, адже вони віддають найдорожче – життя за вільну Україну. До зустрічі!